До Різдва залишилося вісім днів. Як же приємно було різдвяній мишці та Круку Руді знайти нарешті Санта-Клауса. Останні два дні з оленями теж були незабутні. Різдвяна мишка та Крук Руді побачили чарівне північне сяйво і пройшли аж за нього. Але їх так вразили слова Санта-Клауса, що вони аж рота та дзьоба роззявили. Може, трапилося непорозуміння? Будиночок Санта-Клауса був збудований зі снігу. Проте всередині панував затишок, і було у будиночку тепло, бо стіни у ньому оббиті червоним оксамитом. Різдвяна мишка та Крук Руді влаштувалися на м'якеньких подушках. Санта-Клаус розташувався у великому червоному кріслі навпроти них. Маленькі різдвяні янголята принесли їм попити та поїсти. Після цього різдвяна мишка розповіла про те, що трапилося, і про своє рішення відшукати Санту. «Хто передав вам таке дивне повідомлення?» – стривожено запитав Санта-Клаус. «Новини приніс Янгол». «Жоден із моїх янголів іще нікуди не вирушав», – похитав головою Санта. «Це мені достеменно відомо». «Гадаєш, це була чиясь недобра витівка?» – з недовірою спитала мишка. «Але чарівні істоти ніколи не брешуть, хіба що можуть трохи пожартувати». Може, Янгола теж хтось обдурив? Таке можливо, висловив припущення Санта-Клаус. Цікаво, хто на таке здатен? Байдуже, зрештою розсміялася різдвяна мишка. Ти приїдеш до нас, і це головне. Сподіваюся, свято буде таке ж веселе, як і завжди, задумливо промовив Крук Руді. Ми лишили гнома за головного. Різдвяна мишка роздала всім завдання, але ми не знаємо, як лісові мешканці з ними впораються. А до Різдва лишилося якихось вісім днів. Свято обов'язково буде чудовим, запевнив Санта-Клаус. Ми намірилися святкувати його у великій печері, радісно повідомила різдвяна мишка. Там ми вперше зустрілися, пам'ятаєш? То було моє перше справжнє Різдво. Печера повнилася гостями, і все було так добре. Мене пригощали смаколиками, ельфи принесли печиво, моховики – ягідний сік, а олень – сіно для північних оленів. І справжньою ізюминкою став концерт мишачої родини. Він був неймовірний, замріяно усміхнувся Санта.
Я рада, що все це лише непорозуміння, мовила різдвяна мишка. Але нам треба квапитися додому, щоб усе добре підготувати до твого візиту. Тоді вам ліпше їхати на моїх оленях, запропонував Санта-Клаус. Вони довезуть вас до самого дому. Але спочатку вам доведеться перейти за північне сяйво. Тільки там вас зустрінуть олені та подбають про подорож. Санта-Клаус погладив різдвяну мишку по золотавому хутру, а крука по чорному пір'ячку і додав: А тепер бажаю вам чудової подорожі. Побачимося за кілька днів. Ви навіть не уявляєте, як я хвилююся перед зустріччю з усіма вами. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. А в інфобоксі під цим відео я залишаю інформацію, як долучитися до телеграм-каналу, де вже зібрано понад триста аудіоказок. Тому загляніть туди. До зустрічі!